Україна створює свою армію дронів. Деякі українські підрозділи почали тестувати БПЛА зі штучним інтелектом у бойових умовах. Про це на брифінгу заявив заступник головнокомандувача Збройних сил України Вадим Сухаревський. Коментуючи інформацію про те, що Велика Британія працює над тим, щоб надати Україні тисячі таких безпілотників.
Ця робота йде, вже навіть деякі пілотні проекти тестуються окремими пілотами, окремими підрозділами на фронті. Тому я вірю в найближчу перспективу розвитку цього напрямку і в наших партнерів щодо допомоги нам.
Відомо, що дрони зі штучним інтелектом, якими Британія збирається озброїти Україну, можуть одночасно атакувати ворога роєм. Головною їхньою перевагою є те, що оператору не потрібно керувати кожним із цих дронів. Відомо, що ці БПЛА можуть надіслати протягом кількох місяців. Більше того, Україна і сама виготовляє безпілотники. Міністр із цифрової трансформації Михайло Федоров повідомив, що Україна вже наздогнала РФ за кількістю дронів камікадзе дальньої дії.
Росія повинна розуміти, що ми будемо далі масштабуватися, і ми там тільки почали, да, цю там боротьбу технологічну.
Також Україна розробляє свій аналог російського дрона «Камікадзе» «Ланцет». Його вже тестують на фронті. Загалом міністр запевнив, що 2024 року Україна може здійснити новий технологічний стрибок у розробці дронів.
Від бюджету фінансування залежить, скільки можна виробляти. Тобто немає, знаєш, такої стелі певної. Можна виробляти там тисячі цих дронів камікадзе, вже тисячі вироблені. І там бачиш, що майже кожного дня щось десь палає на території Росії.
Крім того, на Мюнхенській конференції з безпеки президент Зеленський заявив, що Україна здивує Росію не лише дронами і системами РЕБ власного виробництва. Також країни НАТО домовилися посилити Україну мільйоном безпілотників. За підсумками останнього Рамштайну 17 лютого стартувала коаліція дронів. До неї увійшли Латвія, Велика Британія, Швеція, Данія, Німеччина, Литва, Естонія та Нідерланди. Зокрема, Амстердам, який нещодавно приєднався до коаліції дронів, вже передає безпілотники Україні. У свою чергу Канада планує передати Україні понад 800 багатоцільових безпілотних авіаційних систем Skyranger R-70 в рамках додаткового пакету допомоги. Про це повідомив міністр оборони Білл Блер. Вартість дронів становитиме близько 95 мільйонів доларів. Вони оснащені автоматизованими та автономними навігаційними системами, що дозволяє їм нести різні системи камер та корисне навантаження до 3,5 кілограмів.